Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Грудне вигодовування є одним з найкращих способів, яким матуся може турбуватися про свого малючка. Воно дарує не тільки їжу, захист від інфекційних хвороб, але й емоційне заспокоєння як малюкові, так і матусі. Проте через стрес та інші фактори лактація може знизитися чи навіть взагалі припинитися. Що ж робити, аби не втратити грудне вигодовування в умовах війни та до кого варто звертатися по допомогу, дізнаємося сьогодні від нашої гості, консультантки з грудного вигодовування медичного центру «MED OK», яка стоїть на варті спокою молодих матусь, Анни Білошицької. Вітаю вас, пані Анно, у нашому колі.
Вітаю.
Отже, ви є консультанткою з грудного вигодовування. Все вірно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, яка ваша роль у житті матусі і маленької дитинки? І взагалі, що, власне, роблять консультанти з грудного вигодовування?
Консультанти з грудного вигодовування допомагають матусям в питаннях грудного вигодовування на етапі підготовки, при перших днів після пологів, допомагають вирішувати різноманітні питання. І в першу чергу ми надаємо підтримку і допомагаємо знаходити відповіді на ті питання, які вони не можуть самі знайти. І ми з радістю їм цьому допомагаємо.
А питань багато буває у молодих матусь. От коли матуся ще в пологовому, ніби так навколо багато людей, щось там хтось розповідає, щось показує, не показує, але коли матуся залишає стіни пологового, одразу, можливо, виникає такий страх, що робити, аби дитина не була голодною.
Крім того, ще дуже багато суперечливої інформації, що хтось каже, що потрібно по одному, інший каже по другому. Тому консультанти вони також можуть допомогти саме ділитись доказовою такою інформацією, яка прописана в наших різних протоколах, наказах, і щоб дійсно сказати правдиву і достовірну істинну інформацію, щоб не запутувати і не нашкодити, звісно.
Щоб і не нашкодити. Так, і дійсно, ви правильно так зосередили нашу увагу на тому, що є такі стереотипи. На мою думку, що вони беруть початок з радянських часів щодо годування діточок, і інколи матуся, також ви це зауважили, плутаються, що ж вірно, і цей стрес починається, і тому, власне, можуть виникнути проблемами. Тож, з якими запитами до вас найчастіше от на сьогодні звертаються жінки?
Найчастіше звертаються все ж таки, коли вже щось трапляється, щось не так, хоча хотілося б, щоб все було на профілактичному якомусь етапі, щоб попередити це все.
Угу.
Але все ж таки в основному стикаються в питаннях, починаючи з перших днів, це коли є дискомфорт під час годування, різноманітні тріщини, дискомфорт, щось не вдається, є сумніви, чи дитина наїдається, або ж вже дійсно є підтверджуючі факти, які говорять про те, що дійсно дитина там недостатньо наїдається, або дитинка на штучному вигодовуванню, і матуся хоче перевести дитину виключно на грудне вигодовування.
Угу.
Також ведення прикорму, завершення грудного вигодовування і, насправді, дуже-дуже багато різних питань.
Угу, на які ви даєте залюбки відповідь. От, власне, я пам'ятаю по своєму досвіду, що мене дуже хвилювало, чи дійсно малюк наїдається, особливо, коли він часто прикладався і довго плакав. Ну, дитина плаче, перша думка – хоче їсти, так?
Угу.
Розумію, що це питання сьогодні також хвилює матусі. Вони можуть постійно зважувати дитя до, після годування, проводити якісь інші маніпуляції, усе заради того, аби дізнатися, чи дитина не голодна. А взагалі, як насправді можна зрозуміти, чи достатньо молока, чи наїдається дитина, вона ж сама не розкаже.
Отак. Це, звісно, дуже такий відповідальний і такий чутливий період, тому що ж хочеться для дитини краще. Вона, на жаль, не говорить, не може нам сказати, що саме відбувається. Тому, на щастя, ми не можемо все ж таки орієнтуватись виключно на поведінку дитини, ми не можемо орієнтуватись виключно на відчуття в грудях мами. Все ж таки, першочергово ми звертаємо увагу на те, як дитина набирає вагу. Це є найдостовірнішим показником. Тому якщо в якийсь момент з'являються сумніви, чи все нормально працює, чи забагато дитина спить, чи мало дитина спить, чи часто дитина їсть, чи не часто дитина їсть, чи все нормально, там, чи достатньо мого молока в моїх грудях, йдемо до лікаря на профілактичний огляд, проводимо зважування і оцінюємо. Якщо дитина по графікам, по нормам дійсно вписується, значить все працює так, як треба. Якщо все ж таки підтверджений факт того, що все щось іде не так, тоді ми це вирішуємо. Крім того, кожноденно можна звертати увагу на просто поведінку дитини, в якому плані, щоб вона була не в'яла. Якщо ми десь помічаємо, що дитина типу важко прокидається на годування, десь в'яла, там, наприклад, випорожнення змінюється, не так часто дитина какає, сечовипускання також якось змінюється, можливо, десь різкий запах з'являється сечі. Це все ознаки, і будь-які ці сумніви є показом для того, щоб звернутися до лікаря на профілактичний огляд і зважити дитину. І щодо зважування, важливо все ж таки не робити його рутинно кожноденно, а мають бути певні проміжки, все ж таки десь раз на 7 днів, раз на 2 тижні, але під контролем лікаря. Ну і так само консультанти також на прийомі. Ми особисто в клініці «MED OK» також я проводжу, у нас є всі необхідні девайси для того, щоб оцінити вагу дитини і врахувати всі важливі аспекти.
Угу. Ще до того є харчування, от, наприклад, матусі, так, мама, як говорять, ну, в народі, мама має багато їсти, там, калорійної їжі, ще годувати малючка. От чи дійсно, якщо молока мало, як може, ну, вважатися, чи так воно є, це треба щось з раціоном матусі робити? Ви даєте тут поради якісь?
Це було б так добре, що ми от могли призначити, знаєш, візьми там, випий там літр молока, чи заїж там горішками, ще банку згущенки відкрий. Але насправді, на жаль, це не так не працює все ж таки. Додатково, звісно, різноманітне збалансоване харчування мами – це корисно, воно буде позитивно впливати на її психоемоційний стан, стан здоров'я, якщо вона буде різноманітно і збалансовано харчуватись. Але це не є першочергово. Все ж таки, в першу чергу ми працюємо над механікою, ми оцінюємо, як дитина часто прикладається, як саме дитина прикладається. І в першу чергу вирішуються такі механічні певні питання, ми можемо йти в напрямок покращення. Але тут потрібна така командна робота і дитини, і мами, і зі сторони фахівця, який може направити в цьому напрямку.
Угу. То такої чарівної пігулки, от ви як провізор ще, так, фармацевт, Можете дати пораду? Треба якусь чарівну пігулку з'їсти, буде багато молока.
Ні, на жаль, ні. Є навіть один типу протокол, який там є певний шлях, який ми можемо використовувати спільно з призначенням лікарів певний препарат, але він призначається лише після того, коли налагоджена частота і прикладання, і дійсно є підтверджений факт того, що є дійсно певний діагноз того, що молока там недостатньо і так далі. Тому просто так ми не можемо піти, звернутися до фармацевта, сказати, дайте мені таблетки для лактації. Ні, вони не спрацюють. Так само і чаї для лактації. Якісь, ні, на жаль.
Ага, от про чаї теж хотіла запитати. Це комерційна така фішка, можна сказати, так?
Да, 100%. Ви зверніть увагу, що ці чаї хто виробляє? Виробники суміші, це маркетинг.
О, щодо суміші. В умовах війни така ситуація складна зараз через стрес, взагалі дійсно може або припинитися лактація, або недостатньо бути кількість молока у мами. То в чому тут перевага грудного вигодовування все ж таки над сумішю?
Ну, по-перше, тут важко порівнювати, тому що це абсолютно різні історії, тому що суміш – це все-таки ліки, і це має бути призначено дійсно в останню чергу. Особливо зараз, в цих умовах, які ми зараз переживаємо, дуже важливо обирати такий більш природний шлях, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Враховуючи всі умови навколо того, що світлом відбувається, доступ до води може бути і так далі. А враховуючи ще цю історію, ну, що пережила Туреччина, наприклад, то взагалі доведено те, що, ну, була дитинка, яка знаходилась декілька діб новонароджена під завалами, і мама її годувала грудьми, і завдяки цьому саме дитина вижила. Якби не було годування, то, на жаль, би вже все закінчилось дуже погано. Тому, враховуючи в першу чергу такі звичайні побутові питання, однозначно грудне вигодовування – це, ну, природно і просто, тому що це завжди доступно, необхідної температури, безпечно для дитини. Суміш – це потребує додаткових витрат, як фінансово, так і інших моментів.
Це дорого.
Так, дуже дорого.
Це дорого, так. Ну і треба дбати про пляшечки, дійсно їх там стерилізувати, не завжди так, як ви вже згадали.
І змінювати їх потрібно. Не тільки що одну купили і все, і це на весь рік, там, наприклад.
Угу.
Ні, воно теж потребує заміни і гігієни, і це знову ж таки оці умови додаткові.
Угу. Тобто стратегія порятунку малюків в умовах війни – це грудне вигодовування.
Однозначно. І крім того, це і стратегія і підтримки мам, <clears throat> тому що для мам також дуже важливе саме годування, воно має вплив на її здоров'я, позитивне, хоча зазвичай кажуть, що ой, годую, там і зуби посипляться, і волосся теж, і все віддаєш малюку, але насправді ні, ми отримаємо також позитивний результат при цьому досвіді саме лактації.
Все віддаєш малюку. Угу.
Воно має позитивний вплив на гормональну систему, на роботу жіночих статевих органів, воно знижує ризик цукрового діабету, вплив на гіпертонічну хворобу, також воно знижує ризик ці всі історії, хоча, ну, ці хвороби дійсно дуже популярні у нас в Україні, на жаль, дуже часто людей з ними стикаються. І якщо ми розуміємо, що навіть грудне вигодовування воно в цьому плані може зробити певний крок, щоб знижити цей ризик, це, я думаю, ну, вагомий аргумент, щоб це додатковий бонус саме грудного вигодовування. Ну і, звісно, для дитини це дуже багато всього воно допомагає, і психоемоційний стан покращує, і той захист, який дитина отримує завдяки грудному молоку, це беззаперечно, однозначно.
Тобто найцінніше, так, що в першу чергу може дати мама дитині, це своє молоко.
Природня і однозначно це Все, що необхідне для того, щоб всім було добре. Тут немає нічого поганого.
Мгм. Тобто, якщо там через стрес, так, зараз ми всі опинилися в такій ситуації, дійсно виникають проблеми з лактацією, то боротися однозначно варто.
Так, однозначно варто боротись, і тому що насправді навіть якщо якийсь сильний стрес трапляється, за один день молоко повністю не згасає. Все одно у нас є час, коли ми можемо попрацювати, налагодити. Дійсно, можуть бути якісь такі ситуації, що щось змінюється, змінюється витік молока, які з'являються складнощі, ніби мама помічає, що якісь є зміни в грудях. Це не означає, що все, значить історія закінчилась. Груди насправді дуже готові працювати, налагоджуватись, є поняття там релактації, різних складних термінів. І ми працюємо, навіть якщо в жінки була перерва там місяць, вона не годувала взагалі грудьми, є шанс налагодити знову це. Це, звісно, робота, яка вимагає певних зусиль, але це можливо.
Мгм. Ну, якщо виникають якісь такі певні питання, певні вже труднощі, як ви кажете, хотілося б, щоб профілактично зверталися, однак вже найчастіше, ну, зрозуміло, звертаються, коли вже є якась проблема. То як можна отримати консультацію в медичному центрі «MED OK» від консультанта з грудного вигодовування?
Ми надаємо різні формати, які зручні. Наприклад, я всім раджу все ж таки звертатися на консультацію ще на етапі підготовки до вагітності, до народження дитинки, для того, щоб приблизно зорієнтуватися, тому що нас не навчають цьому в школі, як все відбувається, чого чекати після пологів. Саме оця підготовка питань грудного вигодовування, вона однозначно буде корисною. І ми надаємо саме консультації в межах нашого медичного центру. Також є виклик додому, що дуже зручно, тому що мамі не потрібно нікуди їхати, ми можемо безпосередньо до неї приїхати, вона може бути в своєму ліжечку, в своїх умовах, де вона зазвичай годує, і ми безпосередньо на місці можемо все налагодити комфортно.
Угу.
Плюс ми на 100% підлаштовуємось під дитину, дитині 100% комфортніше. І однозначно в перші дні після пологів не хочеться сильно десь їздити. Тому, типу, в нас є такий варіант. І також у нас є онлайн-рекомендації, якщо раптом є необхідність допомоги безпосередньо в стінах пологового будинку, якісь питання виникають і не вдається знайти відповіді, також ми можемо і в онлайн-форматі розмовляти і допомагати.
Угу.
І саме стосується цих всіх консультацій, ми завжди надаємо і підтримку. Після того, коли я проводжу консультацію, завжди залишаюсь на зв'язку з мамами, скільки це необхідно. До того моменту, поки ситуація буде покращена. Тому що ми зацікавлені в тому, щоб всім було добре і питання вирішилось.
Тобто супровід такий, так, іде?
Обов'язково супровід у нас є однозначно, щонайменше тижневий, але практика показує, що навіть інколи я й довше залишаюсь, якщо в цьому є необхідність, тому що питання завжди виникають. Інколи, ну, матусі залишаються під час консультації одні питання, такі вийшла я за двері, з'являються якісь нові. І, звісно, я їх не залишаю з цими запитаннями, я завжди проговорю цей момент, що вони можуть написати, я з радістю надам цю відповідь для того, щоб їм було спокійніше і вони були впевнені в своїх силах.
Ну, це така чудова послуга. От дійсно ви так згадали про неї, що перші дні, тижні, навіть місяці мама як в іншому світі живе. Так? Вона може навіть плутати, який сьогодні день, забувати поїсти, не вистачає там часу і сил на найважливіше.
І вкрай непросто вибратися з дому, поспілкуватися з консультантом з грудного вигодовування, чи запросити там, ну, я не знаю, <laughs> додому, да, оце це просто найкращий такий варіант. Однак тут одразу, знаєте, таке запитання щодо вартості тої послуги. Можливо, хтось думає, що запрошувати консультанта з ГВ додому, то не за дешеве задоволення. Як щодо цього? Чи то того вартує?
Важко. Я вважаю, що вартує, тому що, насправді, якщо оцінити, які наші витрати взагалі повсякденні, то консультація з питань грудного вигодовування – це не акція, яка потребує там кожного тижня і так далі. Це все ж таки, типу, не постійна основа, тому що ми надаємо дуже якісну підтримку після цього, і це не потребує якоїсь терапії, типу, як з психологом, наприклад, 2 рази на тиждень і так далі. Тобто це найперший факт. Друге, має бути взагалі аргументація, якщо є мета, чому ви хочете консультацію, що ви дійсно хочете налагодити, тому, мені здається, тут немає ніяких аргументів для того, щоб суперечити цьому. Плюс використання суміші, якщо ми так вже порівнюємо, якщо не налагоджується грудне вигодовування, звісно, вдаються вже до використання суміші, це також не безкоштовно. А враховуючи, які є побічні ефекти після використання суміші, і те, що щонайменше 2-3 тисячі гривень іде на витрати суміші на місяць, це без додаткових якихось девайсів, там стерилізатори, пляшки, соски і так далі, то 100% це і поряд не стояло, тому що ця консультація однозначно є більш доступною, ніж оці всі додаткові витрати, які потім будуть. І я вже мовчу про якісь оці супутні, які можуть бути захворювання на фоні використання суміші і так далі. Це все ж таки підвищує чутливість дитини до різних захворювань.
Угу. Тому <laughs> не треба так думати в першу чергу, да, що то за дороге задоволення. А якщо до того ж порівняти, наприклад, там ціни у столиці з вінницькими, то, я так розумію, тут набагато дешевше, так?
Угу. Так, щонайменше в 2 рази, від 2000 і далі стартують ціни виклик саме консультанта, особливо якщо він досвідчений у столиці, так, особливо якщо він більш досвідчений, то це також ще й більша і дорожча йде вартість.
У столиці, це в Києві. Угу. Ну, у Вінниці на порядки разів це дешевше, тому варто спробувати отримати задоволення, отримати вичерпні відповіді на усі запитання.
Так.
Щодо підготовки, от профілактики, ми трішки вже про це говорили, що найкраще було б, жінка ще на етапі вагітності, вона зверталася до консультанта і вже отримувала якісь такі інформаційні, можна сказати, такі, да, меседжі, поради, що їй робити. А як правильно це робити, от готуватися? Треба якісь маніпуляції, вибачте, робити, чи це тільки інформація надається?
На щастя, не треба нічого своїм тілом робити, воно саме за себе все робить. Єдине, що ми робимо, це ми інформуємо для того, щоб розуміти, чого очікувати від дитини, чого очікувати від дитини, як попередити якісь ускладнення, щоб всім було добре, і це прекрасно. І я коли проводжу ці консультації, то мам завжди даю певні домашні завдання, які їм йдуть на користь, вони завжди дуже вдячні за них. І я чую ці відгуки дуже позитивні. Крім того, завжди надаю певні матеріали, які вони також не будуть певні шпаргалочки, на які вони можуть потім звертати увагу. Якщо якесь питання виникає, вони можуть просто перейти в ту шпаргалочку, переглянути. Якщо самі не розбираються, вони знову там звертаються на консультацію. Але це 100% класне вкладення.
Угу.
Не якийсь додатковий там одяг чи ще щось, а от саме ця інформаційна підтримка, допомога, підготовка, вона дуже важлива і вона дуже результативна.
Цікаво, на такі консультації матусі самі приходять чи беруть своїх чоловіків, татусів?
В більшості випадків матусі самі, але дуже часто буває, що в медичному центрі у мене були такі випадки, коли були з татусями, і це надзвичайно приємно. На всіх консультаціях вже після народження там завжди йдуть вони парою. В більшості випадків, якщо там тато десь поряд, то вони завжди вдвох включені в цей процес. Але дуже хочеться, щоб дійсно і на підготовці також вони всі обов'язково це проходили, щоб вони розуміли і не були такі розгублені, бо саме татусю зазвичай трошки легше контролювати всю ситуацію, і він швидше згадує те, що там вони проговорювали під час підготовки, що ага, нам радили оте робити, все нормально, там не переживаємо, або якось допомагають направити.
Угу.
Тому коли це парою, це прекрасно.
То запрошуємо як матусь, так і татусів, і бабусь.
Обов'язково. Бабусь без проблем. До речі, також, коли я приїжджаю на виклики додому, то там всі збираються і всі запитують, і я всім кажу, будь ласка, всіх запрошую, і щоб дати відповідь на всі, тому що важливо, якщо проговоримо тільки з однією мамою, все питання не вирішиться.
Всі збираються.
Тому треба, щоб було саме і оточення сформувати навколо матусі, щоб всіх погляди співпадали і щоб всі розуміли одне одного.
Угу, чудово. І таке питання, ви вже трішки так торкнулися його, як правильно завершувати грудне вигодовування. Також можна звернутися до консультанта і зробити це правильно, що радять консультанти, бо порад є, ну, багато, прям такі, знаєте, середньовіччя, це перев'язування, якісь пігулки, знов-таки, да, то для лактації, тут же для завершення. Ви як фармацевт також можете дати таку інформацію.
Так, звісно, є таблетки для завершення, але вони обов'язково призначаються лише лікарем і в певний період вони не завжди актуальні, тобто через 6 місяців, через рік чи через 2 після пологів вони не є актуальними. І це серйозний препарат, який просто так, що порадив фармацевт в аптеці або порадила подруга, ніякому разі не можна. І взагалі, навіть якщо десь потрібно по якимось причинам завершити десь раніше, завжди актуальна допомога проста, природня, поступового завершення, і вона є безпечною для жінки, не потребує якихось додаткових препаратів. Головне правильно пильнувати, слідкувати за своїм самопочуттям, і консультант обов'язково в цьому плані також направить. І так, не боятися, не може бути якихось таких дивних запитань. Якщо десь якась ситуація виникає, не знає жінка, як з цим справитись, завжди нормально звернутися за допомогою. І в плані завершення також ми допоможемо. Але однозначно, категорично ні, скажу, що не можна чекати просто. От не буду годувати, я вже завершила, хай там груди перегорить молоко. Ні.
Хай поплаче, ще родичі можуть казати, да, хай відвикає.
Поплаче там, да.
<laughs> У нас так суворо буває.
Так, це дуже жорстоко, дуже сильно, тому так ми не робимо.
Угу.
Не можна чекати, що молоко просто зникне, не можна в ніякому разі перев'язувати, не можна просто так пити якісь таблетки. Важливо поступово завершувати, зменшувати годування, пильнувати самопочуття, там при необхідності робити зціджування, але це вже детальніше ми дивимось в конкретній ситуації, як там жінка часто годувала, на якому етапі вона завершує. І це можливо безпечно і без болю.
Угу. Це пройти цей теж етап в житті матусі і дитини.
Головне, без болю, так.
А взагалі до якого віку радять от на сьогодні, чи, може, змінили щось у цьому плані годувати дитину грудьми?
Однозначно безпечно годувати щонайменше до 2 років і далі, тому що дуже багато хто говорить, що після року там молоко вже ніяке, там воно пусте, водичка синя, навіщо?
Угу. Водичка, кажуть. Угу.
Ні, але доведено те, що грудне молоко – це ж не просто їжа для дитини, там є, воно дуже цінне насправді, там є різні імуноглобуліни, фактори росту, які є і після року, і після 2 років. Тому тут головне не забувати певні аспекти, що має бути вчасний прикорм, має бути різна комунікація з дитиною. І оце плюс поєднання якісь інколи годування після року, там, наприклад, грудьми, це прекрасний досвід, якщо головне, щоб він був налаштований комфортний для всіх, і навіть довше, якщо мама хоче довше годувати. Тому Всесвітня організація здоров'я рекомендує 2 та довше по бажанню родини це продовжувати робити, тому що це безпечно і доведено. Чим довше жінка годує, тим довше в неї є певне таке зниження ризику виникнення онкологічних захворювань молочної залози, тому що теж в нашому інфопросторі нещодавно була історія про те, що типу навпаки грудне вигодовування шкодить і може викликати якісь негативні хвороби молочних залоз, але насправді ні, це брехня. Наука, дослідження говорять, Всесвітня організація здоров'я рекомендує годування, ну, чим довше, тому що це доведений факт, що це корисно.
Треба прислухатися до того, що говорить наука, так?
Так, так.
Підтверджено. І що ви побажали вже на завершення нашої розмови усім молодим родинам, у яких недавно з'явилось маленьке щастя, або які лише планують стати батьками?
Я хочу побажати, щоб вони не боялися звертатися за допомогою завжди. Якщо виникають якісь питання, не соромились цьому. Чогось не знати – це нормально, ми не можемо бути професіоналами в усіх питаннях. Головне шукати цих професіоналів, які ви будете довіряти ним, які будуть вам надавати вичерпну інформацію, будуть до вас звертатись з підтримкою, і однозначно все буде добре. Головне, оточуйте себе хорошими фахівцями, близькими людьми, і все однозначно буде добре.
Дякую за таку цікаву та важливу розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні разом з нами була консультантка з грудного вигодовування медичного центру «MED OK», яка стоїть на варті спокою молодих матусь, Анна Білошицька. Життя кольорове і сповнене щастя, коли в ньому є місце любові, близькості, довірі, прийняття у стосунках з найближчими, а грудне вигодовування – це той чарівний ключик, який допомагає матусям і малюкам бути щасливішими разом від самого початку, і ви можете пронести це почуття крізь роки. Будьте щасливими і робіть щасливими власних дітей. З вами була мама Олена, це смарт-проєкт «Коло мами». Ще почуємось.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.